Шановні друзі, я радий вітати всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому інтерв'ю, реагуйте впродовж перегляду, там у формі лайку, наприклад, або ж там ремарки, або, не знаю, ваші реакції до того, що ви побачите і почуєте, і підпишіться на «Фабрику новин», для нас це надзвичайно важливо. Мій гість пан Олександр Коваленко, друзі, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Радий вас бачити, пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Ну, звичайно, почнемо з Татарстану. Сьогодні вранці, як тільки ми всі прокинулись, ми зрозуміли, що українські дрони, виявляється, сягають 1257 кілометрів як мінімум, тому що Єлабуга розташована від України саме на такій відстані. Що було цілями? Я так розумію, цілями був завод з комплектуючими, який збирає шахеди, якими росіяни нас постійно бомбардують. Ну і в сусідньому місті мова йде про нафтоперегонну установку. Вона, до речі, була вражена. Як ви оціните такої складності, я б сказав би, операцію?
Ну, скажімо так, по-перше, дійсно, ми побачили, що дрони, якими було уражено, вони пролетіли більш ніж 1000 кілометрів. Непоганий показник. Отже, для росіян саме ця небезпечна зона, вона розширюється. Це вже не просто тисячі кілометрів від кордону з Україною, це значно більше. А те, що ми побачили в Татарстані, я все ж таки відношу до такої собі проби пера. Це тільки початок. Відповідно, за пробою пера завжди буває пролог, потім перша глава, друга глава, третя і так далі. І тому це підприємство, цей завод, він і в подальшому буде відчувати на собі таку достатньо велику увагу з боку відповідних служб України. Це говорить про те, що росіяни не можуть навіть настільки стратегічно важливі об'єкти захистити. Де ППО? Тут так і хочу процитувати військового злочинця одного, якого вже немає, який вже в пеклі, а саме Шойгу, Герасимов, де ППО? Тобто більш ніж тисячі кілометрів від кордону з Україною. Що сталося? А сталося те, що Росія станом на сьогодні не має повноцінного ешелонованого захисту протиповітряної оборони по областям, по регіонам, по федеральним округам і навіть по ось таким от республікам. І це означає, що Москва Москвою, а Татарстан хай палає, Москва Москвою, Білгород хай вибухає. Тому ось така ситуація. Росія не захищена взагалі, а вони ще мріють про якусь там війну з НАТО, можемо повторити.
Пане Олександре, але я правильно розумію, що можливим стало це якраз завдяки тому, що, ну, по-перше, Москва потрібно було захистити, своя безпека, резиденції, там, адмінбудівлі і так далі. Туди насунули ППО. Далі, ну що там, де ще? В Криму, на тимчасово окупованих територіях, Білгород, тому що ми, ну, вельми, я так розумію, дешевими ракетами до, ну, або ж, я не знаю, напевно, ракетами, да, до Vampire б'ємо, і вони також туди напіхали своє ППО для того, аби, і, до речі, доволі більше вони переплачують, аніж ми, тому що там, скільки там, $1000, да, приблизно, від 200 до 1000 доларів коштує ось цей снаряд до Vampire, але менше з тим. Тобто вони роззосередили свої ППО і не захистили глибокий, глибочезний тил.
А є ще один дуже важливий аспект. Скільки вони втратили своїх засобів протиповітряної оборони за, ну, ось майже вже третій рік повномасштабної війни. Не тільки скільки втратили, а скільки вони ще повинні тримати в зоні бойових дій на тимчасово окупованих територіях України цих засобів, як малого, середнього, так і великого радіусу дії. Отже, концентрація ця, вона і створює дисбаланс, втрати, присутність в зоні бойових дій, відсутність по самій території Російської Федерації. І кожного дня все ж таки ми знищуємо ту чи іншу одиницю російської ППО, яка потребує компенсації, її треба чимось замінити. А замінити чим? Власним виробництвом. Виробництво засобів протиповітряної оборони – це не зняти з консервації танк, відновити його та відправити, щоб потім його було знищено під час чергових штурмових дій в колонії. Ні, це досить довгий процес. Навіть якщо ми говоримо про відновлення, це довгий процес відновлення, ремонту, обслуговування і так далі. <clears throat> Засоби ППО, вони значно більш складніші, і тому в великій кількості їх не можуть компенсувати та відправляти в зону бойових дій, <clears throat> вибачаюся, або для зони самої Російської Федерації. Тому в них і виникає цей дисбаланс. Вони не встигають виробляти, відновлювати засоби ППО, щоб компенсувати втрати і щоб закривати повітряний простір над Росією, тому що їм треба ще й над тимчасово окупованими територіями постійно закривати повітряний простір. Що важливіше? Росія чи тимчасово окуповані території, де їх окупаційне угруповання?
Видання Reuters буквально щойно пише про те, що з посиланням, до речі, на джерела в ГУР українському, що нанесено значну шкоду військовій цілі у Татарстані. Ну, приємно, будемо чекати, до речі, на подробиці, тому що тільки розвивається ця новина, будемо стежити за динамікою. Але дозвольте запитати таке, знаєте, вже пишуть про дрони власного виробництва. Ну, зрозуміло, дрони власного українського виробництва. Нам це стало можливим завдяки чому, на ваш погляд? Винахідливості, завдяки тому, що у нас просто немає іншого вибору, так, в зв'язку з подіями, які відбуваються довкола. Чи нам тут допомагають, насправді?
Ну, так? Ні, Країни Заходу не мають такого досвіду, який ми маємо вже на сьогодні по виробництву дронів.
Це правда.
Так, є компонента запчастин та обладнання, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, високотехнологічні елементи, які ми використовуємо для того, щоб саме виробляти ці дрони. Але загальна їх концепція, функціонал, використання, призначення, характеристики – це все саме скомбіновано за вимог, які до них вимоги по ураженню того чи іншого об'єкту, подоланню тої чи іншої відстані з відповідно або наявністю ешелонованої ППО, або з наявністю комплексів РЕБ, які можуть впливати на ці повітряні об'єкти і так далі, і таке інше. Тобто це переважно характеристики, це те, що в них вклали наші вже спеціалісти, які спроєктували їх згідно з тими вимогами, які були. Бо, ну, скажімо так, для нанесення удару в районі Білгорода по якомусь об'єкту потрібен одного типу дрон. А для того, щоб вразити такий об'єкт, який за більш ніж 1000 кілометрів від кордону з Україною, потрібен зовсім іншого типу дрон з відповідною різницею характеристик не просто по відстані польоту, а багато інших. Там бойова частина, можливості навіть ставити власноруч, ну, сам, щоб він перешкоди ставив, як такий комплекс РЕБ, міні-РЕБ стаціонарний і інші якісь можливості. Ми не знаємо усіх характеристик цих нових дронів, але вони відрізняються від того, що ми бачили раніше.
Є велика проблема для нас і для Збройних сил України в першу чергу. Мова йде про всі російські каби. Так, на озброєнні їх дуже багато, 1500 кілограм бомби, які здатні повністю руйнувати, в тому числі і багатоповерхові будинки. І це кажу не я, про це каже спікер повітряних сил Євлаш. І от, за його словами, фактично ними росіяни хочуть виснажувати українську протиповітряну оборону. І він каже про те, що нам потрібно в першу чергу боротися з носіями. Мова йде про Су-34 і Су-35. Це все повідомлення. Але я до вас хочу звернутися з запитанням, пане Олександре, а як боротися з носіями?
Засобами протиповітряної оборони або авіацією, або це повинні бути засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії з дальністю ураження об'єктів до 100 кілометрів та більш ніж 100 кілометрів, або це повинні бути авіаційні комплекси, наприклад, той самий F-16, якщо ми говоримо про них, з ракетами також до 100 або більш 100 кілометрів, щоб можна було знищувати Су-34 до того, як вони заходять на локацію скидання бомби. Є ще третя компонента – оперативно-тактичні ракетні комплекси, які можуть наносити удари Або по тимчасово окупованим територіям, якщо ми говоримо про західні ОТРК, або по території Російської Федерації, якщо ми говоримо про ОТРК власного виробництва. Але власного виробництва ОТРК поки немає інформації, що в нас є в наявності. З іншого боку, західного ми можемо отримувати ті ж самі Атакамс, які вже довели, наскільки вони ефективні по нанесенню ударів по аеродрому з бойовою частиною касетного типу в районі Бердянську, наприклад, тимчасово окупованого по аеродрому, або Луганську.
Пане Олександре, ну, авіації поки що, на жаль, немає. ЗРК, про які ми говоримо, лише про Петріот, чи є ті, які здатні також бити воздушно?
СМТ, наприклад.
Вони здатні. Слухайте, ну а в достатній кількості нас, які б дозволили піднести максимально близько до фронту і збивати? І наскільки це реально небезпечна от операція, якщо її проводити?
Ну, звісно, що вона небезпечна така операція. За такими засобами постійно будуть слідкувати, намагатися їх знищити. Російські окупанти, вони постійно повинні бути мобільними, рухатись. Але зараз говорити про їх винесення до лінії боєзіткнення – це питання. Чому? Тому що, наприклад, Київ знаходиться під надійною ешелонованою обороною з боку цих засобів. З іншого боку, усі інші міста-мільйонники в нас по Україні, і не тільки міста-мільйонники, а ті міста, які є в зоні прориву засобів протиповітряної оборони нашої ППО російськими або ракетами, або шахедами, вони не захищені цими засобами. І вони потерпають від ударів балістикою, наприклад, яку вони не можуть перехоплювати, гіперзвуковими ракетами і так далі.
Російські війська продовжують, ну, наносити удари по українській енергетиці. І я сьогодні вранці прочитав в, давайте так, російському ліберальному ЗМІ наступне. Хочу, щоб ви прокоментували. Российские военные продолжают наносить ракетные удары по критической инфраструктуре Украины. В Харькове в результате ударов разрушены ТЭЦ и почти все электроподстанции. Могут ли массовые российские удары по Харькову быть подготовкой к новому наступлению на город? Я спеціально читаю мовою оригіналу і спеціально звертаю увагу, що я посилаюсь на російські ліберальні ЗМІ. Чому? Тому що саме вони пишуть в останній час про те, що Харків і Одеса є найближчими цілями російської армії. Мовляв, там щось створюється, якісь ударні кулаки, або мобілізація нова може бути, або ще щось і так далі. Це наратив чи це реально має підставу?
Я жодного ударного кулаку на сьогодні не спостерігаю, щоб створювалось для захоплення Харкова або Одеси. І говорячи саме про Харків, це терор проти цивільного населення в першу чергу. Це терор, але не підготовка для наступальних дій.
У Росії зараз немає можливості реалізувати наступ на Харків. Такої кількості сил та засобів просто нема.
Скільки їх в такому разі, тобто яке має бути угруповання за чисельністю для того, аби ми почали вже розуміти, що Росія готується?
Ну, якщо в Білгородській області буде сконцентровано 100 тисяч ударна група, то це вже привід для того, щоб хвилюватися. Але загально для проведення такої операції в напрямку Харкову потрібно до 500 тисяч особового складу і десь приблизно 100-150 тисяч резерву.
В Донецькій області цими вихідними, здається, в суботу, значить, росіяни провели найбільшу, як повідомляється, танкову атаку за останні 2 роки. І видання Forbes пише про те, що вона була зупинена українськими військовими, там багато російських танчиків було просто знищено, зруйновано. І я от намагаюся зрозуміти, чим керувалися вороги, коли проводили цю атаку, що вони хотіли досягти, чому знову колоннами вони пішли, так? Ну, здавалося б, досвід...
Ну, вони завжди колонами ходять.
Завжди колонами, тобто їх взагалі нічого не досвід історії нічому не вчить.
Який досвід? Немає ніякого досвіду, вони нічому не вчаться.
Київська область досвід, наприклад.
Вони нічому не вчаться. Вони не вчаться. От і все. Я коли чую, що вони чомусь там вчаться, ну, знаєте, я так посміхаюсь, окей, кажіть, кажіть. Мені дуже подобаються історії, що про це, от ви знаєте, вони навчилися воювати. Навчилися, вони адаптувалися, пристосувалися вже до ситуації, але не навчилися. Вони не навчилися якось використовувати свій фарш, людські ресурси, м'ясо, яким закидують наші позиції, якось унікально, щоб мати більш високий коефіцієнт корисної дії. Так, вони там намагаються там діяти невеликими групами, там брати з собою боєкомплект, помирає перша група, друга заходить, використовує цей боєкомплект, третя взагалі ще налегкі йде і так далі. Отже, але що тут нового? Це не вчаться, вони використовують те, що і так було відомо, просто раніше не використовували. Тобто тут немає елементу, тому що вони чомусь вчаться. Той самий ланцет, мені дуже подобається, як багато хто. Вони навчилися робити більш потужні ланцети. Нічого подібного вони не навчилися. Тому що в 19-му році, коли було презентовано перший ланцет, усі, навіть російські спеціалісти, їм говорили, що ви зробили баражуючий боєприпас з осколково-фугасною бойовою частиною на 1,5 кілограма, яка кріпиться на монтажній піні. Який може бути результат від цього ланцету? А результат такий, що ну, проти буханки він відпрацює, так, проти там ВАЗ 2110 так відпрацює, а от проти танку ні, проти навіть БТРу, він не відпрацює ідеально, якщо в вразливу зону не влучить. Все. І тому вони зробили потім ланцет з кумулятивною бойовою частиною на 3,5 кілограми. І це реально вже була проблема навіть для танків. От тоді це стала реальна проблема для нас. А до того ні. Вони були досить такі примітивні. Але про це відомо було з 19-го року. Це еволюція, це навчилися. Ні, вони використали ті рекомендації, яким вже майже 4 роки було. Тому ні, вони нічому не вчаться і не будуть вчитися. Вони можуть змінювати тактику, адаптуватися, пристосовуватись, але переважно в них тактика одна і та й сама. Кількість, тупо кількість, все. Навіть з кабами. Навіть з кабами вони використовують кількість, не якість, бо, ну, давайте так, яка якість? Частина падає в Білгороді, Білгородській області, по регіонам Росії. Частина падає десь в полі по території України, навіть не вибухає. Частина не влучає в ціль. Так, це дуже потужна зброя. Так, вона вскриває наші лінії оборони. Так, вона вскриває наші укріпрайони. Але якби вони їх використовували, ну, з розумом, називаємо це так, ефективніше, повірте мені, у нас би проблем було би ще більше. У нас і так проблем від кабів дуже багато. А якби вони дійсно їх використовували професійно, з високим коефіцієнтом корисної дії, ну тоді дійсно вони вже, мабуть, під Слов'янськом були.
Повідомляється, що Збройні сили збили російський дуже дорогий безпілотник. Він називається «Форпост». Я, до речі, лише сьогодні про нього дізнався. Раніше взагалі я уявлення не мав, що в них є подібні безпілотники. Їх називають типу там аналогом Байрактару. Вони що там, здатні ракети якісь нести, да? От несуть додаткову бойове навантаження у вигляді двох ракет або іншого озброєння, щоб вражати наземні цілі. Ну, слухайте, непогана така здобич, так, за 7 мільйончиків дрон російський.
Так, це не зовсім аналог Байрактару, це більш він зроблений на базі ізраїльських БПЛА такого типу. Тобто, ну, вони його саме скопіювали, вони мали ліцензію на виробництво, а потім вони його просто скопіювали. Так, непогано, вони зараз переважно використовуються як розвідувальні, тому що для нанесення ударів їм необхідно заходити в зону враження засобів протиповітряної оборони, це дуже ризиковано. До речі, в 23-му році удари, які наносились по Москві, по К'ю-вежі, в Москва-Сіті, то саме ці удари наносились по офісам, які відповідають за виробництво цих БПЛА. Це так, невелика ремарка.
Цікаво, цікаво. Пане Олександре, хотів би з вами проговорити ще одну історію, яка стосується американської допомоги, тому що в останні дні особливо ця тема актуальна. Майк Джонсон, спікер Палати представників, на нього здійснюється величезний тиск, як дописують журналісти. І це не дивно насправді, тому що і Європа про це говорить, і політичні опоненти в Сполучених Штатах. Давай став на голосування цей проект закону щодо допомоги. І от він каже про те, що після пасхальних канікул він поставить цей проект закону. Не зрозуміло поки що в якій формі, можливо, там в формі кредиту, можливо, він пристане на ті пропозиції, які вже узгоджені, в редакції ось цього законопроекту, не знаю. Але цікаво інше. Як ви думаєте, чи зміниться якось номенклатура? Ну, тобто, чи нададуть нам після голосування, якщо дійсно проголосують, іншого виду озброєння?
Хай спочатку проголосують. Це найголовніше.
<laughs> Ну, да.
От, те, що він ще може поставити 9 квітня його на голосування, це ще не обов'язково, що за нього проголосують. Але загально, якщо уявимо собі, що так, я не виключаю, що дійсно можуть з'явитися якісь нові позиції в номенклатурі, але <clears throat> давайте після цієї досить тривалої паузи, вже майже півроку, хай буде постачання хоча б тієї номенклатури, яка вже є звичною. Боєприпаси, артилерія, ствольна, реактивна, бронетехніка. Вже те, що ми бачили. М2 Бредлі, Абрамси, хай також йдуть, М777 гаубиці, Паладіни, хай все це також постачається. І боєприпаси, якомога більше. А про якусь нову номенклатуру, ну, можна поговорити вже потім. Тобто спочатку те, що можна найскоріше відправити до України. Але знову ж таки повертаємось до найголовнішого. Хай спочатку також проголосують. Бо те, що піто, яке вони влаштували, ну, тут ні в чому не впевнений в таких умовах.
Трапився мені на очі в один матеріал десь зо 2 дні тому, напевно, і там журналісти писали про ось ці каби, які використовують росіяни. Я про них згадував вже, їх багато, в великій кількості, вони дешеві, в великій кількості в Росії. І вони пишуть про те, що вони не такі точні, вони не такі якісні, не такі класні, як американські. І тут вже ви виправляєте DJI, можливо, DJA, я точно не пам'ятаю як, але їх нам не вистачає. От я хотів запитати, з новою допомогою, якщо дійсно проголосують, нам варто розраховувати на ось таку альтернативу зі сторони Сполучених Штатів, тобто ось ці керуючі, можливо, розумні їх так радше назвати, авіабомби?
GLSDB, розумна авіаційна бомба, так, коригована авіаційна бомба з реактивним двигуном.
Ми такі отримуємо від Франції, до речі, Хаммер типу. Їх є декілька модифікацій. Так, я не виключаю, але GLSDB – це нова для США також зброя. Вони її зараз масово так серійно не виробляють, хоча потреба в неї є. І цілком можливо, дійсно, що ми можемо її отримувати її. До речі, саме зараз ми отримуємо ті пакети допомоги, які раніше нам видавалися, але ми їх не отримали. Тільки зараз ми по цим пакетам допомоги отримуємо зброю. Тобто, я навіть приводжу такий приклад. В січні 2023 року, перший пакет в січні 2023 року, який було надано Україні, в його складі були бронетранспортери М1117. Ці бронетранспортери в зоні бойових дій з'явилися тільки на початку 2024-го. Тобто майже рік пройшов з того моменту, як вони з'явилися в зоні бойових дій. В принципі, так само і по багатьом іншим моментам. Тобто зараз ми можемо спостерігати, що постачання також від США йдуть, вони стосуються минулих пакетів, і серед цих пакетів є і пакети допомоги щодо GLSDB.
Дякую вам. У мене останнє запитання, якщо дозволите. Розумію, що графік у вас доволі напружений. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от коли ми читаємо повідомлення про те, що Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, прибуде до Парижу, зустрінеться з Макроном, а після того і обговорить міжнародний порядок денний, у тому числі і Україну. Після цього, я так розумію, він відвідає Брюссель, де зустрінеться з міністром закордонних справ країн-членів НАТО і в тому числі з паном Кулебою. От у мене до вас запитання, просто інформації мало щодо цього. Хочу дізнатись, це пов'язано з нашими євроатлантичними устремліннями, чи це радше мова про допомогу, яку будуть обговорювати для України в контексті війни?
В будь-якому разі про допомогу для України будуть обговорювати. І будуть обговорювати наше прагнення вступу до НАТО. Але ми повинні також розуміти, що допоки в нас не закінчиться війна, до НАТО, я більш ніж впевнений, це моя особиста думка, але я впевнений, до НАТО ми не вступимо, допоки не переможемо у війні, і в нас не буде проблематики окупованих територій. З окупованими територіями і в стані війни нас ніхто в Північно-Атлантичний альянс не візьме. Хоча є цілком можливо ще і третя тема, яка буде підійматися, а це войовничі заяви Еммануеля Макрона останнього часу. Хто зна, можливо, все ж таки Франція, яка перехопила цю ініціативу в створенні якоїсь коаліції союзників на кшталт, як це було під час Другої світової війни. Можливо, в США зрозуміли, що вони втрачають історичну ініціативу в вирішенні цих питань, хоча під час Другої світової війни вони були, ну, м'яко кажучи так, основним рупором цієї ініціативи союзників.
Хто зна?
Але цікаво, реально, то особливо остання частина, це реально дуже цікаво. Спасибі, пане Олександре, вам. Дуже цікава розмова вийшла. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
Навзаєм, на все добре.